Фінляндія стала тридцять першим членом Північно-Атлантичного альянсу після рекордно швидкого завершення ратифікації вступу до оборонного союзу. Із вступом до НАТО Фінляндію привітав і генеральний секретар Єнс Столтенберг.
Це історичний день. Сьогодні ми привітаємо Фінляндію як тридцять першого члена нашого альянсу. Це зробить Фінляндію більш захищеною, а НАТО сильнішим, заявив Єнс Столтенберг.
Приєднання Фінляндії довго блокувала Туреччина. Попри це, ратифікація фінського вступу до НАТО стала найшвидшою та тривала менше ніж рік. Після вторгнення Росії в Україну рішення про вступ в НАТО Фінляндія оголосила одночасно зі Швецією. На відміну від іншої скандинавської країни, заявку Швеції досі затримують члени Альянсу – Туреччина та Угорщина. На розширення НАТО в Кремлі заявили, що посилять свій військовий потенціал у західних і північно-західних регіонах у відповідь на приєднання Фінляндії до НАТО. Крім того, в Росії вирішили розмістити ядерну зброю на території Білорусі.
Безумовно, що вступ Фінляндії в НАТО є надзвичайно важливою подією не лише для Фінляндії. Я б сказав би так, що це є стратегічною поразкою Путіна і Росії як такої. Ну, почнемо з того, що Фінляндія сама по собі є кріпким горішком, і об який Росія би могла поламати зуби, якщо б захотіла повторити, знову повторити там тридцять дев'ятий рік. Фіни не мали жодних, скажімо так, ілюзій щодо намірів Росії, що колись вона почне війну знов-таки проти Фінляндії. Тому вони готувалися, і ця маленька п'ять з половиною мільйонів нація є доволі потужною в воєнному плані. Якщо ми кажемо про Збройні сили, це <clears throat> ну, майже двадцять чотири тисячі військовослужбовців, але доволі швидко вона, вони можуть наростити, ну, майже в десять разів, до двохсот шістнадцяти тисяч. І це підготовлені резервісти, які чітко знають, як діяти, де зброя, як себе поводити. А найголовніше, все суспільство, вони, за великим рахунком, реалізують так званий whole society approach, тобто коли все суспільство задіяно в обороні, всі знають, що якщо війна почалася, сорок вісім годин треба протриматися, якщо не буде там зв'язку, води і електрики, потім держава допоможе. Ну, а ті, хто мають воювати, вони знають, що далі робити. Надзвичайно потужні збройні сили, порядка ста танків «Леопард два», і ще в загашнику є сто танків «Леопард перших». Це, ну, скажімо, потужна сила. Звичайно, що якщо ми кажемо про системи Залпового вогню – це порядка двохсот вісімдесяти сучасних систем. І зрозуміло, що особливо коли ми дивимося, як працюють хаймарси по нашим ворогам, то зрозуміло, яка це сила. Найближчим часом вони отримують порядка, ну, понад шістдесят еф тридцять п'ять американських, а зараз еф вісімнадцять в різній модифікації у них є. Тобто це потужна як наземна сила, да, так і військово-повітряна сила. Слід сказати, що окрім того, що фіни були здатні саме себе боронити, і найголовніше, вони були взаємосумісні з НАТО, вони до цього готувалися в доктрині безпековій з Фінляндії була дуже важливим фактором можливість швидко стати членом НАТО. І, власне, коли Путін заявив, що він має право заперечувати вступ України в НАТО чи якимось іншим країнам, це було найголовніше таким тригером, який спричинив вступ Фінляндії на НАТО, не боязнь фінів, що росіяни нападуть, а власне те, що ключовий такий момент був фактично підставлений під сумнів, і тоді вся ця позаблоковість, вся ця нейтральність, вона втрачала сенс, і тому треба було приймати швидке рішення. Тож Фінляндія вже готова сто відсотків до того, щоб бути частиною НАТО, і, напевно, вона буде одразу там в п'ятірку входити найбільш потужних в воєнному плані держав, які можуть бути контрибуторами в спільні дії якісь. До цього, окрім спільних навчань, Фінляндія брала участь там і в Іраку, і в Афганістані, і на Балканах, в різноманітних місіях з НАТО. Мала розгалужену систему, чи має точніше розгалужену систему партнерств як в оборонно-промисловому комплексі, так і, і спецслужб, і Збройних сил з сусідніми країнами. І, власне, що, що відбувається, чому, власне, окрім того, що фіни будуть в більшій безпеці, що, що дає для інших членства Фінляндії? Якщо ми подивимося на мапу, ми зрозуміємо, що Балтійське море перетвориться на внутрішнє море НАТО. Так, там є Калінінград, так, є там з Петербургу можна якось потрапити туди, але безумовно, що є домінування НАТО в морі Балтійському. І найголовніше, зрозуміло, що НАТО не має агресивних намірів щодо Російської Федерації, але найголовніше – це більша здатність НАТО захистити Балтійські держави. Бо раніше, коли Фінляндія була нейтральною, це становило певні загрози, і буквально там три чи чотири роки тому Rand Corporation проводила дослідження, і вони казали фактично, що там за дві доби Балтійські республіки будуть окуповані Росією у випадку війни, і буде доволі складно НАТО відвоювати цю територію. Ми можемо собі уявити, що від цих балтійців залишиться. Ми бачимо, що відбулося з Маріуполем чи з Бахмутом. Зрозуміло, що це велика трагедія для України, але ми велика країна по розміру, по інфраструктурі, по населенню, і не можна порівняти, що б могло б бути з балтійцями, які набагато менші і по розміру, і по кількості Збройних сил і, ну, і власне, населення. Але е, цікавинка йде далі цього, тобто не лише Балтійське море, а найголовніша є річ. Якщо ми подивимося вверх на, на, на північ на мапу, ми побачимо Кольський півострів. А Кольський півострів – це є ядерним кулаком Російської Федерації, спрямований проти Заходу в цілому, передусім Сполучених Штатів і Європи, бо оскільки там базуються атомні підводні човни з відповідно ядерною зброєю. І зараз фактично з тим, що Фінляндія має спільний кордон тисяча триста сорок кілометрів, це фактично є вогневе враження, скажімо так, лінії комунікацій з стратегічним для Росії військовим об'єктом, яким є майже весь Кольський півострів. І тому і з точки зору спостереження за російськими силами стратегічними, і з точки зору, коли буде можливий конфлікт, задіяння тих потужностей, які є у Фінляндії, щоб нанести шкоду або, власне, примусити Росію зупинити свою агресію, то зараз у НАТО ці можливості набагато збільшилися. І тому я сказав би так, що Росія програла в двох війнах. Зрозуміло, що вона не може контролювати Україну, досягнути тих цілей, які є. Сподіваємося на українську перемогу і звільнення всіх територій, включаючи з Кримом. Тоді буде капітальна, остаточна перемога над Росією в стратегічному плані. Балтійське море, Північне моря і Арктика будуть під контролем, більшим контролем НАТО. Ну а відповідно Чорноморський регіон буде повернуто до мирного стану з українськими збройними силами, з більшою присутністю країн НАТО в Чорному морі. Я сподіваюся, що це буде такий сценарій. Ось і тоді Російській Федерації не буде можливості просуватися далі на, на схід чи там на захід, ой, перепрошую, на захід чи на південь. І тоді, напевно, їм прийдеться щось робити з власною державою, якось переосмислити себе і, напевно, займатися розчисткою сараїв, як вони, чим вони мали б займатися тридцять років, да, а не агресивними воїнами. Тому вступ Фінляндії, він є надзвичайно важливою подією для НАТО, зрозуміло, для фінів і шведів. Сподіваюся, що буде розблоковано вступ Швеції також найближчим часом. І зрозуміло, що це є, до речі, це важливий фактор як аргумент для нас у наших розмовах з НАТО, оскільки раніше казали, ну, ця війна почалася, чи Росія там не хотіла, щоб перейшли цю червону лінію, що Вздовж російських кордонів з'являться там якісь бази НАТО. Ми бачимо, що Фінляндія вступає в НАТО і е, жодної якоїсь істеричної реакції немає. Її б нема, не було б навіть, якщо б не було війни з Україною, і ті сили та засоби, які в Росії були, ну, ще не були знищені на той час українськими збройними силами, і могли би що б ще там зробити на фінському напрямі, вони точно б туди не пішли. І це просто показник того, що мова не про розширення НАТО, про загрозу НАТО, а мова про загрозу розширення Росії. Якщо країна член НАТО, то Росія не може її захопити, не може втручатися і в внутрішні справи, розповідати там про російськомовних православних руських і, і таке інше. І зрозуміло, що тоді вони мають якось займатися власними справами, а не планами агресивними по, по відношенню до сусідів. Тому я вітаю фінів, вони зробили правильну, правильний вибір, і я сподіваюся, що українці зроблять свій правильний вибір і, скажімо так, зустрінуть розуміння і сприяння з боку наших натівських партнерів. Собака лає, караван має йти, це перше і найголовніше. Якщо ми кажемо про наміри розмістити на території Білорусі тактичну ядерну зброю, а фюрер білоруського миру навіть казав, що він хоче там стратегічні ракети якісь розмістити, це є, ну, з точки зору воєнної дурнею, в цьому немає жодного сенсу. То фактично намір розмістити таку зброю є таким черговим ядерним шантажем Російської Федерації, передусім європейців. Ми чули, що Сполучені Штати не збираються вносити жодних коректив в свою ядерну доктрину, і зрозуміло, в них є достатньо стратегічних балістичних ракет, міжконтинентальних, прошу, балістичних ракет, рівна кількість, до речі, з Російською Федерацією, тобто тут є паритет, і тому щось змінювати немає сенсу. Плюс немає сенсу змінювати європейцям, оскільки є дві ядерні потуги на території європейського континенту, це Сполучене Королівство і Франція. І є п'ять країн, які володіють, точніше на їх території розташована американська зброя, це атомні бомби, які у випадку задіяння статті п'ять Вашингтонського договору будуть використані для того, щоб виконати певні завдання там на, зрозуміло, російському напрямі. Але ці країни, на які, в яких вони розташовані, ці ядерні боєзаряди, вони не, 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 не керують ними. І, до речі, росіяни, вони ж якось, вони мають якось мавпувати, і вони фактично кажуть, що у нас буде та сама історія, тобто білоруси не матимуть доступу до кнопки, вони просто будуть додатковою мішенью для, для власне, країн НАТО у випадку конфлікту. І це абсолютно безглуздість і для Лукашенка, я вже не кажу для пересічних білорусів. Ну і дуже важливо сказати те, що е, таке рішення, е, воно не пов'язано з війною в Україні.
Тобто, ну, Путін зіграв так, пошився в дурні і сказав, що от Британія збирається давати Україні снаряди з розщепленим ураном, а це не є ядерною зброєю. Там просто слово «уран» присутнє, і, відповідно, він, сподіваючись, що його слухають ідіоти, і сказав, що от тому ми реагуємо. Це неправда. В лютому минулого року псевдопрезидент Лукашенко провів псевдореферендум, де з Конституції було викреслено пункт про без'ядерний статус Білорусі. Про, ну, відповідно, почалася підготовка відповідної інфраструктури для того, щоб зберігати ці засоби. Це вже потім вже почали казати про навчання пілотів на, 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 на літаках чи модернізацію білоруських літаків, щоб вони могли нести ядерну зброю. Тобто, в принципі, найголовніше, що, що слід розуміти, перше, це аж ніяка не додаткова загроза. Ті засоби, які є у Сполучених Штатах і країн НАТО, вони достатні і нема сенсу розширювати присутність ядерну, ядерний футпринт на європейському континенті. Другий момент, що це не спричинено якимись агресивними діями України проти Росії, чи Сполучених Штатів, чи НАТО як такої. Це спричинено, власне, тим, що Росія хоче шантажувати європейців, щоб вони перестали допомагати нам, щоб був розрив між позицією європейців і американців. Ось, і, ну, за великим рахунком, це, хоча я б не сказав би, що це таким є якимось великим порушенням чогось, оскільки, ну, нелегітимний уряд в Білорусі є, да, там, скажімо, якщо ми з цієї точки зору будемо казати, і звичайно, що Путін ніколи не був обраний президентом, на жаль, свого часу, навіть, ну, фактично там в дев'яносто дев'ятому двохтисячних роках його визнали як легітимного законного президента, але це вже інша справа. Тому, в принципі, він грається такими речами, нічого воно йому це в кінцевому рахунку не дасть. Реакцію там на, на розширення НАТО, ну, звичайно, будуть погрози доволі такі абстрактні, як військово-технічна відповідь. Ну, начебто зараз на Фінляндію не були направлені певні засоби, в тому числі ядерні, у випадку конфлікту. Звичайно, що вони були і будуть направлені. Звичайно, що Росія буде намагатися стягнути рештки свого металобрухту, цього аналогов нет зброї до кордону, але насправді ми бачили кілька місяців тому, навпаки, вони з-під Фінляндії, з кордону Фінляндії витягали зброю, оскільки їм потрібно зараз воювати з нами, а у них немає можливості наростити виробництво як систем П П О, вони дуже горді своїми С п'ятсот, С чотириста, С триста, ось ці, безумовно, ракетні системи, вони не встигають робити в тій кількості, щоб там щодня по нам бомбити. Тому вони можуть риторично загрожувати як завгодно. Але з точки зору реальних дій зараз в найближчій перспективі вони точно нічого не можуть зробити. Вони скуті передусім війною з нами. Їх оборонно-промисловий комплекс дихає на ладан, оскільки надзвичайно залежить від зовнішніх технологій, передусім західних, але також тих же самих чіпів китайських. На жаль, китайці тут допомагають, і там на дванадцять мільйонів було там дронів продали росіянам і на кілька десят мільйонів чіпів, тобто, на жаль, є доступ до, до цього. Але за великим рахунком інших, скажімо так, компонентів, які вони раніше, раніше купували, чи американські, чи європейські, у них немає принаймні в такій кількості. Звичайно, що вони купують нелегально, там через підставні фірми. Ось. Але з іншого боку, ми бачимо, що Сполучені Штати, їх, їх союзники європейські працюють над тим, щоб всі прогалини, значить, викоренити, щоб не було можливості доступу росіян до західних технологій, які вони користують для того, щоб створити зброю, вбивати нас, а потенційно і погрожувати чи вбивати європейців. Тому я не, не риторика якась буде. Ми бачили от буквально перед день дурня було оприлюднено концепцію зовнішньої політики Російської Федерації, де одна п'ята частина надзвичайно миролюбна, що вони за мир во всьому світі, що вирішення мирним шляхом конфліктів, статут ООН і всі інші речі, ну тобто те, коли, яке ніколи не було реальністю в Російській Федерації. А решта це або агресивні речі, або абсолютно такі, ну, сюрреалістичні речі, що Сполучені Штати, значить, втягнули Росію в цей конфлікт в Україні. Ну, зрозуміло, що це викривлена реальність, але насправді вони в це вірять. Ось, і тому, безумовно, що ми будемо чути абсолютно якісь божевільні пропозиції Медведєва, там, якихось інших цих функціонерів. Особливо звертати увагу на це не потрібно, оскільки, знов-таки, це шантаж ядерний. Якщо Захід на нього поведеться, це означатиме, що Росія може розвивати свій успіх, вона буде розуміти, що хоча і у, і у Заходу теж є ядерна зброя, але стримування не працює так, як воно замислено було свого часу, тому можна, можна йти і далі. Поки що, слава Богу, цього не відбувається, тобто європейці розуміють, що це є шантаж, а не справді підготовка до ядерної війни. Американці постійно, ну майже щотижня кажуть, що вони не спостерігають будь-яких, будь-якої підготовки до застосування ядерної зброї по відношенню до України чи там країн-членів НАТО чи Сполучених Штатів. Тому будуть собаки гавкати, але от фінський караван вже в правильному напрямі, точніше вже прийшов, от український караван має рухатися в тому ж самому напрямі. Фактор ядерної зброї залишається, і він стримує готовність деяких європейських країн для того, щоб прийняти Україну. Тобто найголовніша річ, що Вашингтонський договор передбачає, що будь-яка країна регіону, ну, скажімо так, атлантично-європейського, вона може стати членом НАТО. Тут зрозуміло, що ми тут є. Потім, безумовно, що є певні вимоги до, до цієї держави. Ми частково виконали, виконали їх, частково там ще виконуємо, але в будь-якому випадку ми набагато краще, кращі позиції, ніж велика кількість інших держав. Ну, якщо порівняти з тою самою Болгарією, яка є надзвичайно, скажімо так, не готовою до будь-якого військового конфлікту країною, і Україна, яка вже дев'ять років і чотириста з чимось днів боронить себе проти, як би ми там не сміялися, що Росія була другою армією в Європі чи там в світі, це так і є, принаймні по кількості. І по кількості заліза, по кількості м'яса, тобто вони, вони є загрозою. І ми впораємося дуже непогано, враховуючи ті скудні ресурси, які були у нас на початку, я маю на увазі передусім там пострадянські, чи російські, чи українські розробки, не в тій кількості, які потрібні для такої війни. І потім та зброя, яка надається нам, безумовно, ми вдячні західним партнерам, але цього недостатньо, щоб перемогти ну, таку велику країну за розміром, зрозуміло, а не за величчю. Ось і тому ми, безумовно, що показуємо готовність, і тому показуємо, який є внесок України в майбутню безпеку Європи. І, власне, тому я сподіваюся, що це буде оцінено, що буде зрозуміло, що без України мир, безпека тривалі на європейському континенті неможливі. І, звичайно, ці аргументи, що Фінляндія була готова, вона була взаємосумісна з НАТО, і відкрилася можливість для неї така, її радо вітали в НАТО. Будемо сподіватися, що ми пройдемо той же самий шлях, що ми будемо готуватися, і як, коли відкриється то вікно можливостей, воно може бути, я не знаю, навіть не те, що завтра, там через місяць, через скільки, тобто все залежить від ситуації з Російською Федерацією. Якщо уявимо такий, ну, це ідеалістичний сценарій, ми виграємо цю війну, звільнивши наші території, і відбуваються події в Російській Федерації, зміна влади, проблемна, бо інакше бути не може, це не демократія, там немає чесних вільних виборів, це буде через насильство, будуть конкурувати різні групи, і, до речі, ті вбивства так званих блогерів, а насправді фашистських пропагандистів, вони показують, що зараз вже точаться скажімо так, конкуренція за те, за те, хто буде фюрером руського миру після Путіна. Тому, звичайно, що в такій ситуації у нас відкриється невеличке вікно можливості, коли ми доволі швидко можемо сісти в цей потяг НАТО. Безумовно, що може бути і більш віддалена перспектива, коли більш притомні в Росії прийдуть сили до влади. Я не вірю в демократію в Російській Федерації, але точно наступні, ну, принаймні через наступні, наступний лідер, йому точно буде цікаво відновлення нормальних відносин з, зі Заходом, оскільки ну, набагато приємніше їздити по Європі, там в Римі бути, аніж в Пекіні. І росіян там досі, на жаль, люблять їх культуру і сприймають їх як частину європейської цивілізації, хоча зрозуміло, що це з великою натяжкою, можна сказати. Але зрозуміло, що е, Захід – це технології, Захід – це величезний ринок збуту, е, Захід – це спільний культурний простір, набагато більш зрозумілий для росіян, ніж Китай там, чи Азія в цілому. Ось і тоді, от на, на тлі того, що росіянам буде потрібна легітимізація режиму, потрібні будуть інвестиції, допомога, ножки, ножки Буша ніхто не відміняв. Безумовно, що там буде і продовольча криза, і інші проблеми, які ми бачили і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. До речі, одна з триваліших програм допомоги була з дев'яносто першого по, здається, дев'яносто четвертий чи п'ятий рік. Значить, американці давали їжу, щоб Росія, ну, Росія не скотилася в голод після розвалу Радянського Союзу. Тому це, це повториться, і, і потрібна буде допомога, і, власне, тоді в якості, скажімо так, рішення проблем може бути запрошення України до НАТО, і, безумовно, є гарантії того, що НАТО не збирається нападати на Російську Федерацію. Ось і досі, на, на жаль, до речі, діє цей акт Росія-НАТО, який, до речі, він набагато більше давав Росії можливості, аніж українські документи з НАТО свого часу. Ось, і, власне, тобто для, для України вікно такої можливості може відкритися, ну, найближчим часом, але залежить, безумовно, від е, дій українських збройних сил, чи точніше сил оборони, е, і, безумовно, того, що відбуватиметься в Росії після поразки в цій війні. Тому сподіваємося на це, ми маємо готуватися. Я сподіваюся, що українські громадяни після закінчення бойових дій не передумають, не будуть наївними, що з Росією можна співіснувати, не будучи членом Альянсу.
Зрозуміло, що ми не, не ядерна держава, у нас немає можливості стримувати майбутню російську агресію, і я не маю сумнівів, що така буде, якщо Росія залишиться в тих кордонах, яких вона зараз є. Тому НАТО єдина можливість захистити себе. Будь-які альтернативи є від лукавого, ми маємо їх просто відкидати. Ми маємо наполегливо працювати, щоб бути відповідним стандартам НАТО, і в риториці і політиків, і дипломатів, і українського суспільства ми маємо казати, що це життєво необхідно не лише Україні, а для того, щоб Європа була в безпеці, в мирі в тривалий час. І, власне, до речі, ну, наостанок скажу, що така теза, мені здається, вона дуже правильна, що, власне, поразка Російської Федерації в цій війні і вступ України в Є С і в НАТО, вони можуть стати шансом, можливо, останнім шансом Росії стати нормальною державою, яка буде займатися власними громадянами, економікою, культурою, яка <clears throat> буде вибудовувати рівноправні відносини з сусідніми державами, а не неоімперськими. Тому важливість України як фактора безпеки, як фактора, який може вплинути теоретично на російське суспільство, це є те, що, що, скажімо так, має бути враховано, і Україна має бути прийнята в НАТО також.